Наклеювання етикеток. Я накричала на свою дитину. Я просто жахлива. Я погана мама. Наклеювання етикеток – це властивість людини робити характеристику собі або комусь, не оцінюючи весь об'єм інформації, а лише в контексті даної ситуації. Це як оцінювати музичний твір по одному акорду. Для того, щоб подолати дану проблему, можна застосувати таку техніку. Виписати на листку паперу усі свої позитивні та негативні якості. Якщо, звісно, позитивних вам не вистачає, залучіть, будь ласка, до цього власне оточення близьке вам. Але якщо все ж таки ви не справляєтеся, вам не вдається подолати цю проблему з навішуванням ярликів, зверніться, будь ласка, до спеціаліста.